Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні з вами ми працюємо практично і розглянемо, яким чином можна засобами Excel створити таблицю множення, так звану Піфагорову таблицю. І так, у нас є вже відкритий документ. Давайте в комірку B1 введемо значення 1. В комірку C1 введемо значення 2. Далі розтягнемо ці комірки з кроком через 1 до 10. І так, розтягли. Добре. Тепер так само зробимо в комірці А2 введемо 1, в комірці А3 введемо 2 і так само розтягнемо з кроком через 1 до 10. У нас мають виходити посилання, виходити значення 1 помножити на 1 – 1, 1 на 2 – 2, 2 на 2 – 4. І так далі. Якщо ми це зробимо таким чином, що візьмемо комірку А1, комірку А2, вибачаюсь, помножити на комірку Б1. У нас вийде. Та коли ми з вами будемо розтягувати, то ми побачимо, що відповіді у нас будуть некоректні. Тому що у нас змінюється посилання. У даному випадку у нас це вірно, та далі відбувається наступне. Оскільки значення 1 помножити на 1 є 1, тому вірно, та ось на третьому кроці вже виникає помилка. Яким же чином цю помилку вирішити? Давайте з вами введемо дорівнює, помножити А2 на Б1. Зробили. Та ми маємо розуміти, що у нас, куди б ми не тягнули, має зафіксоване бути по строці стовпчик А. Тому ми фіксуємо у даному випадку стовпчик А. Так. Натискаємо Enter, розтягуємо. Розтягли, все у нас добре. Та далі, коли ми тягнемо вниз, то у нас виникають некоректні відповіді. Чому так? Тому що у нас зафіксований стовпчик А, та нам необхідно тепер зафіксувати строку 1 для другого множителя. Тому ми з вами фіксуємо строку 1 за допомогою знака долара. А стовпчик у нас має змінюватися, оскільки у нас змінюється значення. В B1 у нас 1, в C1 у нас 2 і так далі. Робимо. І тепер ми з вами розтягуємо і розтягуємо вниз. І все у нас добре заповнюється. Можна зробити певні зміни, щоб візуально було краще видно. Навіть ось тут таким чином зробимо. Так. І так само зробимо. Ось так досить швидко ми з вами створили таблицю Піфагора, таблицю множення. Я гадаю, що ви неодноразово бачили на обкладинках зошитів цю таблицю. Ну, сьогодні ми з вами розібралися, як цю таблицю швидко заповнити, швидко створити засобами табличних процесора Excel. І ось ми бачимо, що у нас ось у даному випадку в цій роботі необхідно використовувати змішані посилання, в яких в одному множиннику ми фіксуємо з вами стовпчик, а в іншому фіксуємо строку. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.